Вітаю, громадяни. Насправді в мене не було ніколи бажання чи ідеї порівняти між собою HackRF і Fobos, тому що це два різних пристрої. Їх порівняти так, ніби порівняти пиво і вино. Типу, одне дешеве пойло, яке підійде будь-кому, і п'ють його так переважно, щоб просто напитися, мішають з різними штуками, і тільки є дорогі всякі fancy, оверпрайснуті е, варіанти, які, типу, люблять поціновувачі, а інше класне всім знайоме пиво. То саме і тут. Ми маємо Fobos, який коштує раза в три дорожче за HackRF. Ну, це китайський HackRF, від звичайного він коштує раза в два дорожче. От, але в нього по всіх характеристиках на папері набагато кращі показники. От, і ми маємо HackRF, який коштує дешево, доступний практично будь-кому, особливо в якомусь китайському варіанті. Якщо ви хочете там дуже виглядати понтово, то ви берете ще й з портапаком і можете носити його з собою прямо не підключаючи до компа щось робити. Наскільки це зручно, це питання інше, але деколи така штука корисна. От, відповідно, порівнювати між собою ці дві речі просто якби безглуздо в загальному, тому що по параметрах виграє повністю один, по якомусь певному функціоналу без комп'ютера і ціні виграє зовсім інший. От, але тут ідея більше в тому, що я брав пристрій собі під те, суто, щоб дивитися відео, і тому більше робимо акцент на тому, уявіть собі, що ви хочете купити дешеву там, чи не дешеву будь-яку ес ді ар-ку, але не хочете викидати всі гроші на вітер, і ваша задача дивитися відео з еф пі ві. От, тобто вас цікавить, власне, частоти п'ять-шість гігагерц. Що тоді вибирати? Я маю зараз обидва, зміг трохи побавитися і, типу, просто можу сказати свою думку. Знов таки, радити нічого я не буду, тому що тут залежно від того, чим ви собі хочете акцентувати увагу, на тому ви будете зосереджуватися. От. Щось я так багато різним людям радив Fobos, що було би дивно, якщо б я собі його теж не купив. І, відповідно, ось він приїхав. Штрих-кодик чотири вісімдесят два. Напис Made in Ukraine. Аж дивно якось бачити такий напис на чомусь високотехнологічному, якщо чесно. Так, що тут ще написано на коробочці? Подвійний гетеродин, два входи на прямий семплінг, бла-бла-бла, драйвера для Windows і Linux. Сподіваюся, що для Mac так само якісь драйвера підійдуть, бо я не power user такий, щоб зробити драйвера самому, але воно мало би підтримувати SOPI, тому сподіваємося на краще. Відкриваємо коробочку. Тут ця штука трохи хитається, можна було би зробити якесь краще кріплення, але окей. Ось наш приймач. Маленький, гарненький.
І інша коробочка. Господи, кабель на себе. Інша коробочка з кабелем. Кабель такий Type A, чи як це називається, не знаю, чому не Type-C, мені було б зручніше, але маємо, що маємо. Так, подивимося ще раз. От у нас для порівняння HackRF з датапаком ця штука набагато менша і за характеристиками набагато повинна бути краще. Тому що тут як мінімум п'ятдесят мегагерц ширина смуги одночасно, чотирнадцятибітний А Ц П, ну і U S B три нуль для того, щоб ця вся штука могла звідси вилізти і залізти в комп'ютер. Треба спробувати його підключити і подивитися, що буде. Стосовно підключення цієї штуки до компа, то в зв'язку з тим, що я використовую macOS переважно, є певні проблеми у мене. Я користуюся зазвичай двома програмами, це SigDigger, який отут ліворуч, і S D R Angel, який там праворуч. Вони обидві працюють через SoapySDR Framework, тобто вони дозволяють кросплатформений і крос-девайсовий, якщо так можна сказати, доступ практично до будь-яких S D R. І у випадку з HackRF проблем особливих немає. Єдина проблема, що в macOS вони чомусь хочуть, для того, щоб мати доступ до U S B девайсів, вони хочуть root, тобто я мушу їх запускати через sudo. В даному випадку це типу терпимо, я не знайшов поки що, як це побороти, і в принципі не дуже хотів. От. Для того, щоб підключити Phobos, довелося, по-перше, збирати окремо для нього SoapyI. На щастя, на GitHub RigExpert є дуже багато коду, який вони фактично виклали в open source. Ось є SoapyI Fobos S D R, ліба, яку можна збілдити. Там є інструкції, як це зробити. Інструкції, щоправда, під Windows і під Linux. Відповідно, на macOS воно не, не працює з коробки, довелося використовувати трохи ChatGPT і бубни. В кінці кінців вдалося зібрати цю всю штуку, вона типу якось завелась. Ось, завести вона, звісно, завелась. Якщо зайти в налаштування SoapySDR Utility, то навіть видно, що там є типу цей SoapySDR підключений. Ось тут ліба, яку я збілдив, вона типу бачиться нормально з SoapySDR Utility, але коли діло доходить до запуску відповідних програм, вони типу не бачать цього пристрою. Чомусь таке враження, що типу десь щось поламано ще на рівні, мені здається, самої macOS. SigDigger є так само сорси на GitHub, можна спробувати зібрати самому. І як не дивно, я пробував, і як не дивно, під macOS воно не збирається нормально, треба знов таки лізти, щось правити і бити в бубни.
От, тобто тут фактично такий трохи стопор. Єдиний варіант — це пробувати перейти на Windows. А, і ще, що я спробував зробити так само, це використати G N U Radio. Думаю, ладно, якщо типу не працює нічого з того, що я використовував, можливо, ця штука запрацює. Знов таки є сорси на сайті, ну не на сайті, на GitHub RigExpert, сорси оцього от сорса, вибачте за тавтологію. Тобто можна зробити так, щоб він підключався. Так, RigExpert. Fobos S D R Source. Отут є воно, якщо не видно. Тобто ця штука вся завелася, все класно, воно типу щось навіть читає, але зараз в мене проблеми з оцим сінком, тобто штукою, яка виводить дані на спектральний, спектральну діаграму, тому що в macOS, походу, використовується якась штука, яка не працює нормально, штука, яка мала би працювати нормально, в macOS її нема, вона тільки в Linux. І прошу дуже, перезбирайте G N U Radio так само з сорсів. Коротше, для людей, які користуються Mac, вони, типу, привикли, що має бути софт дуже user-friendly, це типу операційна система для домогосподарок, а тут треба лізти по гітхабах і щось пробувати білдити. Коротше, не user-friendly. Залізо окей, софт, принаймні під Mac, не окей. Тому довелося розчехлити віндовий свій ноут, який я раніше так само показував.
You sure about that?
Ну добре, з маками воно, походу, не дружить, так і було написано на сайті, що це тільки Windows і Linux. Тому окей. Linux у мене нема, подивимося, що у нас є з Windows. Першим, що рекомендують, це S D R плюс плюс, і відповідно у нас є гітхабчик RigExpert, і там є S D R плюс плюс, вихідний код, open source, крос-платформено, всі діла. Скачуєте, користуєтесь. А ні, не скачуєте, користуєтесь, а скачуєте, збираєте і користуєтесь. Тобто вам треба скачати сорци з GitHub і попробувати їх збілдити. Для того, щоб їх збілдити, треба почитати інструкцію, махайтеся самі. Типу, я не надто розчарований, скажу чесно, але бляха-муха. Це ж можна зібрати було. Зробити екзешники, і ви, люди, які купили цю штуку, можете просто скачати, запустити і користуватися. Ні, ви купили залізо, софт робіть самі. Офігенно. От вам і Software Defined Radio. Так. Наступна штука називається MuSDR. MuSDR – це безкоштовний, не open-source, але зате такий, який розповсюджується вільно, S D R-пакет. Відповідно, скачати ви його можете безкоштовно, якщо не рахувати якусь тут рекламу на сайтику. Прикол його в тому, що він запускається просто екзешником, нічого не треба встановлювати і все працює. Офігенна штука.
Знов таки, єдиний мінус, вона не може показувати відео з дрона, декодувати його. Для цього є оця штука, яку я закрив, MuAVD. Е, там має бути все просто, так само запускається екзешником, вони між собою комунікують. Но мені не вдалося цього зробити, можливо, це проблема конкретного компа. Коли я запускаю цей MuAVD, він просто показує білий екран. Не знаю. Відповідно, це так само у нас відпадає. І, відповідно, останній резорт, останній шанс – це Spektrozir. Spektrozir взагалі дуже прекрасна штука. На Windows вона встановлюється, як ми бачимо, безкоштовно. Працює чудово, і просто, якщо хочете дивитися відео, вам треба про версію, там трохи є нюанси, як її отримати. Але вона працює і працює найкраще з усього, що я бачу. Тобто вона по-любому вартує уваги. Просто прикол в тому, що, як ми бачимо, навіть під Windows без певних рухів не обійтися. Ну, але добре, подивимося, чого ми все-таки зможемо досягнути після того, як щось у нас вийде. Я не перейшов типу огляд спектрозору. Просто скажу, що нас цікавить. Нас цікавить, по-перше, швидкість сканування. Тут в мене є оцей мій V T X. Відповідно, два девайси там стоять. І я просто в спектрозорі спробую сканування каналів по всьому діапазону. І подивимося, чи воно швидше знайде V T X, сигнал V T X, чи повільніше на HackRF, ну і наскільки. Оскільки показувати, як виглядає Spektrozir Pro, я не можу, я покажу просто маленькі скріншотики відрізані. Так, вибачайте, це відео і так вже достатньо поганої якості, тому буде ще гірше. Так, отже, перша картинка, ми тут маємо якраз Spektrozir Pro плюс Fobos. І от ліворуч п'ять і п'ять гігагерца це моє відео. Ми бачимо R S S I сімдесят, але так само з R S S I п'ятдесят чотири з половиною злапало те саме відео на каналі три і чотири, там три і п'ять гігагерца, на якому воно, очевидно, що не транслюється. Не знаю, чи це, типу, якісь реально інтермодуляції і туди закидає ще один канал, чи ні, але отак маємо, що маємо. Тому це сканування зайняло десь секунд дев'ять, трошки більше, але тут є нюанс, воно зупини-, воно пробігало від початку до кінця всіх частот і зупинилося на три і чотири, тому мені довелося, типу, почекати там десь тих самих зайвих дві секунди, поки воно перемкне і і продовжить сканування далі. От, на другій картинці у нас HackRF. Тут, як ми бачимо, немає вже тої інтермодуляції, але навіть при тому, що її немає, на потрібній частоті п'ять і п'ять гігагерца відео ми бачимо R S S I сорок вісім кома два, тобто менше навіть, ніж було у Phobos з тою інтермодуляцією. ві ті ікс знаходиться зараз в підмоді, і він стояв метра десь півтори від антен приймачів. Ось тому робіть висновки самі. Там, мені, мені, наприклад, не принципово побачити на іншій частоті відео, але це може збити з пантелику. Тут час сканування був трошки більше, як сім секунд, тому я можу припустити, що в принципі, якщо б не було цього зайвого відео, то воно би десь приблизно плюс-мінус однаково спрацювало. Підсилення було виставлено на обох пристроях одинакове, і антени я прикрутив так само одинакові, комплектні від скайзонів приймача, тобто сосиски. Ви там, напевно, бачили на відео. Ось. Таким чином можна сказати, що Phobos чутливіший. І ось тут є відео одночасно записані з обох пристроїв. Можете подивитися на це відео і вгадайте ліворуч чи праворуч Phobos.
Окей, це було довге і нудне відео. Що ж все ж таки я думаю в кінці кінців про ці штуки? Е, насправді, якщо вас цікавить просто дивитися відео і у вас немає зайвих грошей, то берете HackRF без портапаку навіть, просто звичайний HackRF, і цілком достатньо при достатньо е, правильно підібраному програмному забезпеченні ви можете дивитися відео, а зайві гроші краще вкласти там в антенну, якісь підсилювачі, в якесь інше обладнання. Якщо ж ви грошей якби маєте більше і хочете реально якісну штуку, то берете Phobos. Він трошки чутливіший навіть на цих антенах, тичках. Він має кращі характеристики в плані того, що він буде розрізняти слабші сигнали від сильніших за рахунок А Ц П кращого. В нього U S B три нуль, відповідно, воно може швидше видавати дані, що в принципі так само корисно, якщо ви колись будете ним пробувати отримувати дані з якоїсь H D відео, умовно кажучи, якщо вам треба буде дивитися. Щось, що має більшу кількість даних в тому потоці і потребує, відповідно, чогось потужнішого. От. І та, і та штука, в принципі, якщо ви плануєте дивитися відео, то варто брати е, Spektrozir Pro. І та, і та штука з Spektrozir Pro працює нормально. Ну, знов таки, тут ви заточені будете під Windows. Якщо вас цікавить більше робота, типу, з Mac, і ви не хочете парити свої мозги з збиранням, компілюванням і тими всіми геморроями, HackRF в даному випадку буде працювати з коробки. З Phobos, типу, я особисто не подолав поки що, хоча вірю, що це можливо. Знову таки, навіть якщо це Windows, і ви не хочете купувати Spektrozir Pro, то HackRF знову таки набагато простіше працює з різними програмами. Для Phobos так само доведеться поморочитися. Одне, що я не зміг спробувати, це цей MuSDR, власне, з комплекту з MuAVD, тому що в мене це не завелось на моєму ноуті. Якщо я знайду інший ноут, то зроблю інше відео, де спробую показати, чи воно працює, якщо воно працює. От, але це вже буде зовсім інша історія. Наразі дякую.